Добрий день, ви принесли заяви на Вищу раду правосуддя?
Давай, що зараз приїде.
Я вже роздав.
Вже роздав правосуддя.
Да.
Все, все.
Ой.
Ну що в тебе чути?
Мене все нормально.
Їздив до Генерального прокуратури?
Просили не їхати.
Поки що не їздив.
Я написав.
Ну все.
Говорити маємо.
Бачу.
Я й до тебе далеко не
Якщо ти, ну, ти можеш вже свідка мати.
Вийти завтра.
Не.
Ти сам розказав.
Ой. А ти що Василя Петрович?
А чого ти перекинеш, вже тобі не
А?
Що будеш той?
перекинув по інтернету?
Вчиняти дії
Хіба треба йти до тебе і свого комп'ютера завантажувати.
Да. Тут вже наставлена камера.
Та вже все, вона вже йде знову.
Це вже є.
Так, вже фіксуємо. Спізнюється заперечення на.
Я за 5 хвилин дав собі.
Так?
Ну, 5 хвилин запізнення, все, неповага, порушення інструкції, трудового законодавства, 5 хвилин.
Так. Заперечення встановлено по 110 зразу.
Ні, зразу відповідь суді дав. Так. І все, і пішло.
Файно.
Так, це я.
Ага. Та роздягайся, то буде довго. Ти щось запрієш.
Ти вже зранку був тут.
Так? Ти він давав відвід?
Ні, я до скарги.
А.
Нормально.
Тоже добре.
А, тут вже пішло.
Так.
Ось так, запізнення зразу.
Так.
І не повідомлення було.
Так. Порушення права на інформацію.
Так. Не було повідомлено рекомендованим листом.
Вчинені перешкоди до.
Випадково узнав від посторонньої людини.
Так.
Ви я чуже казав?
Конкретно від мене.
Це є окремий посадовий злочин.
Від мене, якби я не подивився, він би не знав, я ж тобі передзвонив, сказав.
Ну. Тому вони повинні тобі виплатити гонорар за здійснення роботи замість.
Так. А? Та вже все. Кінчається там.
Ну, так, хай вже
Так, вже кінчається тут. Зразу пиши Вищу раду правосуддя, навіть не чекай.
Доброго дня, присідайте. Засідання оголошено розпочати. Розглядається скарга потерпілого Бохняка Мирона Степановича, заявника Гончарука Сергія Ігоровича на протиправну бездіяльність слідчого. Сьогодні в нас присутній заявник Гончарук.
Сергій Юрійович, 08.10.74 проживає в місті Львові, земельний суду.
Замарстинівська, 30.
30.
Потерпілий Бохняк Мирон Степанович.
10.10.1950 року народження, проживає в Вернигорі 32, квартира 1, пенсіонер, тому заслужено не працює.
Присідайте, прокурор.
Пас Євген Володимирович, прокурор відділу прокуратури Львівської області.
Є застереження до сторін судового процесу?
Запізнення судді в судове засідання.
Хто такий прокурор, його повноваження чим підтверджено?
Прокурор, слухаю вас.
Тільки званням прокурор, чи ще є постанова має бути про призначення його?
Будь ласка, слово.
Ваша честь, ні, повноваження визначені відповідною постановою, витягом з єдиного реєстру досудових розслідувань. Воно є в матеріалах справи.
Ну так, а мені можна подивитися.
Вам подивитися.
Суд – це позивач, відповідач і головуючий.
Суд
В даному випадку
Так дай.
це суд і секретар.
заявник, потерпілий і представник прокуратури.
Ви зовсім інші.
А суд – це суд і секретар або учасники процесу.
Добре, але без все, що бачить.
Телефони, будь ласка, вимикаємо в судовому засіданні. Або принаймні ставимо на беззвучний режим.
А що якщо суду потрібно пересвідчитися, от витяг з ЄРДР,
Є витяг з ЄРДРу.
Так а мені треба, я хочу побачити.
Побачив.
ви не маєте права знайомитися з матеріалами судової справи.
Ні, маю право.
Згідно
Стаття закону.
Не перебивати суд, будь ласка.
Я не суд, я...
Аркуш справи 33 вказаної скарги. Витяг з кримінального провадження за номером 0001. Ордовського розслідування прокуратури Львівської області, слідчий Савчук, прокурор САС Замарає, підпис реєстратора Савчук.
Посвідчення.
Прошу ознайомитися. Посвідчення надайте, будь ласка, суду.
Тут слідчий Савчук. А прокурор САС і Замараєв.
Отже, пред'явлено посвідчення САС Іван Володимирович. Телефони вимикаємо, будь ласка, поставимо на беззвучний режим. Службове посвідчення з відповідним номером.
Дивіться.
Особа перевірена.
Покажіть нам.
Так а я так само особа?
Суд встановив особу, відповідно немає застережень до вказаної
Скаржник не встановив.
Норма права, 56 стаття, частина 2.
сторони провадження.
Я з матеріалами маю право
Знайомий.
А це не матеріали справи, це посвідчення особи.
перевірити і ознайомити.
Суд не має застережень до представника прокуратури.
А це службова особа, вона зобов'язана на вимогу громадянина пред'явити свої повноваження.
Продовжуємо судове засідання. Склад суду, слідчий суддя Мисько, секретарка Рожинець. Чи є відводи?
Немає ваша.
У вас.
А
А в мене є питання, я кажу.
чому переважаюче право скаржника передано відповідачу?
Так.
Особа представника прокуратури встановлена судом, у суду застережень немає, оскільки пред'явлене службове посвідчення.
Чому відповідає на право відводу першим прокурор?
Добре, справа 11, я почув 1101 справа.
Будь ласка, вам суд надає слово. Чи є відводи даному складу суду?
А 1101 справа
Ви почули справу 0001, зачитану судом. Чотири останні цифри кримінального провадження.
протокол автоматизованого розподілу.
Прошу повернути мені матеріали скарги, оскільки вам було пред'явлено для ознайомлення витяг з
Прошу подивитися. Ну, нема.
Це
ЄРДР.
Передбачено після поліції. Ну,
Ого. Ого.
Ознайомлення з матеріалами справи проводиться за дозволом судді, який розглядає вказану справу.
Так це вже після вас повторно? А що?
Вам було надано для огляду витяг з ЄРДР,
Ну, так я його глянув, а що?
оскільки у вас виникли застереження до представника прокуратури, оскільки витягу з ЄРДР вказано прокурора САС, пред'явлено вказаної особи службове посвідчення, суд не має застережень до особи представника прокуратури в даному судовому засіданні.
є застереження у скаржника.
Ну,
Так скаржник має ще провірити.
Відповідно, суд чергове роз'яснює право відводу і з'ясовує думку сторін. Заявник Гончарук.
Ну,
Так, стосовно права відводу залишається за скаржником, а в мене є стала недовіра до суду за висновком Конституційного суду і переконання мене президентом України.
Чи ви на даний час заявляєте відвід даному складу суду?
Зараз слово надаю заявнику скаржнику.
Оскільки ви заявник, я вас з'ясовую, чи на даний час ви заявляєте відвід даному складу суду.
так він передав мені.
Я передав, тому що переважаюче слово
У нас є дві самостійні сторони вказаної скарги, де вказано заявником Гончарука, потерпілим Бохняка.
А що ви його...
Відповідно, я з'ясовую пана Гончарука, чи є відводи, оскільки вказана особа не бажає відповідати на запитання суду, суд презюмує, що відводу немає. Бохняк, слухаю вас.
А я забачив, що йде неймовірне. За такою теорією ймовірності мільйонний раз попадання на то саме, на ту саму суддю.
Чи маєте право, чи маєте відвід даному складу суду? Якщо маєте відвід, прошу оголошуйте. Якщо не маєте, продовжуємо розгляд скарги по суті.
Та не будемо ми проголошувати, ви відмовили розглядати, а тепер є.
Чи є відводи даному складу суду чергове перепитую?
Тому що ви скажіть, ви що вже тепер вирішили служити народу України, а
Чи правильно вас розуміє суд? Вам заявлено відвід даному складу суду, правильно?
безперечно.
Прокурор, чи довіряєте ви даному складу суду?
Ваша честь, я суду довіряю, якщо є відвід, то відповідно його має розглянути інший слідчий суддя.
Суд роз'яснює ваше право подачі заяви про відвід вказаному складу суду з урахуванням відповідних підстав і вказаний відвід розглядається ще складу суду. Так якщо маєте таку заяву, прошу подати через канцелярію по даному судовому засіданні.
Ні, зачитуй.
А я не повідомлений про засідання належним чином порушення частини 8 статті 135.
Так ви довіряєте даному складу суду чи не довіряєте?
Не довіряю!
В такому випадку суд оголошує перерву в даному судовому засіданні, надає потерпілому Бохняку право заявити заяву про відвід.
Так зачитуй.
Оскільки вказана заява розглядається іншим складом суду, я позбавлена повноважень таку заяву розглядати, відтак маєте відповідну справу.
На протязі 3 днів буде таке подано.
Після без питань це ваше право, передбачене чинним КПК.
робочих трьох.
На цьому все.
Давай Вищу раду правосуддя пиши, що ти панькаєш?
Також будете заважати веденню судового процесу, я вас видалю з залу судового засідання.
Ви не називайте моє прізвище, ви не маєте права мої дані давати. Не порушуйте закони.
Чим це передбачено?
О Боже, що то ся робить, люди?
Прокурор так само співучасник злочину, що
Пане доктор, мовчіть. Краще мовчіть.
як мовчить? Ви ж отримали зарплату, а працюєте на сепаратистів.
А коли там призначено рішення?
Вже оголошено, Да, я ж апеляцію подав.
Оголошено?
Я ж на вас скаргу подав.
Нічого собі. А маєте може мені?
Заяву про злочин.
Апеляцію.
Ні, рішення.
Та то, що ви просили, то задовольнили. Все кримінал.
А я розумію зміст, але є ще не
Так ви тепер з вами разом з Савчуком?
Та які там вони переписали то, що було в Шевченківській, і написали кусочок якоїсь ерунди.
Прокурор, вам що, так само треба?
Та Гнатюка візьміть. Не чіпай мого прокурора, він так вже змучений, я його стільки скарг написав.
Та чуєш, каже, що він не мій. Чи я його послушаю трохи?
До мене апеляційний суд визначив, що він не мій прокурор. Чекай, хто то головатий?